У холодному повітрі запах кориці і гвоздики разом з кардамоном та апельсинами. Такий аромат у єдиного напою у світі. Ім'я йому – глінтвейн. Гаряче вино залишається головним напоєм усіх зимових курортів. Тут, в Аворіазі, його подають просто на вулиці, тому можна і зігрітися, і насолодитися краєвидами. Тут кожна з кав'ярень хизується власним рецептом приготування гарячого вина. Приміром, бармен Касія наголошує на головному – хороший глінтвейн повинен готуватися з французького вина вищої якості.
Готуємо, як правило, зранку і залишаємо у спеціальних термосах. І це не для того, щоб не готувати вино для кожного клієнта окремо. Це спеціальна технологія, щоб напій настоявся і загус.
Але для гурманів тут пропонують гаряче вино ще й з різними смаками, додають фруктові лікери. А це ресторан, де за гаряче вино відповідає Іван. Каже, його напій унікальний завдяки таємному інгредієнту. Хоча що саме він додає до класичного рецепту, не зізнається.
Таємниця залишиться зі мною. А головний рецепт гарячого вина у моєму закладі – це любов, з якою ми готуємо тут усе.
Коштує склянка гарячого напою близько 4 євро, і ціна є однаковою для усіх закладів. Готують глінтвейн і для тих, хто не вживає спиртного. У безалкогольній версії вино замінюють на виноградний сік. З Аворіазу, Франція, Олена Халік та Іван Довганик. П'ятий канал.